Уже до матчу зараз 18:52. Вже, от бачите, там музика грає, вже почалося, вже там всі входять. Я просто у нас вже без готелю був. Тільки просто, знаєш, я просто поїхав поїздом. У мене поїзд за 29, типу, що він зараз поїхав тоді, коли заселення вже на стадіон було, то там вже той. Сьогодні хоч той, немає стільки хмарів, як тоді було. До початку матчу поки що. Ага, ну, година 8 хвилин. Я думаю, що ви знаєте це місце із мого попереднього відео. Оцей самий стадіон, я тут заходив. От і тут. А, ні, ви ж не бачили, я теж не знімав. Ну окей, то просто я вже на Люблін арені. Матч почнеться за годину 6 хвилин. Ой, у якихось тих. Ну, типу, просто у когось там, у якоїсь дуже величезної групи осіб були ще білети не для себе, тільки ще от просто вони роздавали нам білети і дали для мене і для дідуся тої безплатно білети, коротше. І ще роздруковані, не якісь там той, тільки роздруковані білети, якщо ми через сайт хотіли їх купувати. Ще за безплатно, так що ми бали на матч за безплатно. Ну і так, а зараз 58 хвилин до матчу, трохи яскравості додав, бо там реально щось показувало дуже темно мені телефон, то неправда, бо тут просто все захід сонця, і тому воно мені так показувало. Там видно напис «Динамо Київ Пафос». От, у нас тут стадіон. Зараз 50, ой, тобто 51 хвилина до матчу. І, коротше, вже скоро вже вийдуть на поле гравці, будуть тренуватися. 40 хвилин до матчу. Вже гравці вийшли на поле і тренуються. Вже 35 хвилин до матчу. Вже вийшли і гравці Пафоса є, і Динамо Києва гравці є.
Уже 34 хвилини до матчу. Я тут, коротше, прийшов на високу того стадіона. На самий високий. Тут все видно. Тут видно просто всіх, хто тут є. Ну що, до матчу залишилося 22 хвилини. Вже тут, я думаю, що зараз всі закінчать тренуватися і з поля сходять. І далі вже будуть стартові виходити. От там паркінг стадіону. Ну, коротше, зустрінемося, коли буде починатись матч.
Dawid Gołda. Numer 11, number 11, Ziazia. Numer 17, number 17, Mislav Orsić. Numer 22, number 22, Muamer Tanković. Numer 23, number 23, Derrick Luckassen. Numer 26, number 26, Ivan Sučić. Numer 30, number 30, Vlad Dragomir. Numer 77, number 77, João Correia. Numer 88, number 88, Pepe. Trenerem zespołu jest the head coach of the team is Juan Carlos Carcedo. A teraz przed nami wyjściowa jedenastka Dynama Kijów. Numer 35, number 35, Rusłan Nesierek. Numer 4, number 4, Denis Popow. Numer 6, number 6, Volodymyr Brazhko. Numer 7, number 7, Andriy Yarmolenko. Numer 8, number 8, Oleksandr Michailow. Numer 10, number 10, Mykola Shaparenko. Numer 11, number 11, Vladyslav Vanat. Numer 18, number 18, Oleksandr Tymczyk. Numer 32, number 32, Taras Mykhavko. Numer 44, number 44, Władysław Dubinczak. Numer 91, number 91, Mykola Mychajlenko. Trenerem zespołu Dynama Kijów jest the head coach of the team is Oleksandr Szowkowski. Prezes drużyny, the president of the team, Ihor Surkis.
Президент клубу Ігор Суркіс.
Idziemy? Ale uważaj, kręcą, żeby nie
Давай пізніше потім перейдемо.
Окей.
Field Team Dynamo.
Короче.
Присутні 2020 вболівальників. Дякую вам кожному.
Ну, такі собі справи. Програємо 1-0, зараз вже додатковий тайм.